Чому крижані ванни стають новою звичкою успішних людей, і все дуже просто, тому що вони працюють. Крижана терапія реально покращує імунітет, знімає стрес, покращує сон і дає дуже дуже багато переваг. Навіть елементарно вам буде не холодно зимою. Ваше тіло адаптується, сердечна система тренується, і це просто супер. Презентую в вашій увазі, Chill Tab від англійської фабрики. Це готовий виріб, який дуже дуже просто підключити. Просто включаєте його в розетку, набираєте воду і це вам не потрібно воду більше міняти, тому що всередині знаходиться система фільтрації, дезінфекції. Ну і звичайно, мідний чиллер. Все зроблено неймовірно якісно. Якщо ви його поставите у себе на вулиці або всередині приміщення, ви зможете долучитися до самих успішних людей цього світу. Буквально 5 секунд кожен ранок ви можете залізти в цю ванну. Цього буде достатньо для того, щоб неймовірно збільшити імунітет вашої родини і ваш особисто. До речі, цей шатап може ще й нагрівати воду, тобто він охолоджує до плюс 3, а нагріває до плюс 40. Тому, якщо ви хочете зробити, наприклад, у себе гарячий чан на подвір'ї, це так само. Можливо, завдяки цій протій новинці. Якщо вас зацікавило, посилання буде у шапці профілю. Звертайтеся!